Понад три тисячі будинків у Києві досі залишаються без тепла та світла. Далі історія з багатоповерхівки на столичних Березняках, де з дев'ятого січня відсутні всі вигоди. Як там живуть люди, в репортажі наших колег з програми «Варшава, Київ. Ранок».
У багатоповерхівці на проспекті Павла Тичини, двадцять А у Києві люди переживають справжню комунальну катастрофу. Після масових відключень світла і опалення з дев'ятого січня будинок залишився без тепла, води та електрики на понад тиждень. Старі щитки згоріли, насоси не працювали, вода в трубах і батареях замерзла. Коли сімнадцятого січня електропостачання та тепло частково відновили, система не витримала. Труби і радіатори в будівлі почали лопатися. Вода затоплювала під'їзди усього будинку.
Вода холодна, вона замерзає, її перекривають, відключають, енерги-, електрики немає, за те, що відсутність електрики, насоси не працюють, і теплоносій навіть не, якщо він навіть є, той теплоносій, за рахунок відсутності електроенергії насоси не можуть подати ту теплу воду до цих батарей. Тому е, вода, яка залишається в системі, вона через низьку температуру, а на вулиці було приблизно мінус двадцять, мінус п'ятнадцять, вона розмерзається, лопається.
Прориви відбуваються постійно і у різних під'їздах. Лише за останній місяць щонайменше тричі. Мешканці переконані, аварія стала наслідком багаторічної занедбаності будівлі. Комунікації в будинку не міняли десятиліттями. Частина з них ще радянського періоду. Поки мешканці чекають на допомогу, не гаять часу, намагаються локалізувати аварії самотужки.
Ліквідовували е, розрив труб від низьких температур, що в цьому приміщенні підвальному накладали умовно жгути, чи як вони правильно називаються, хамути. Так само і ліквідовували у квартирах мешканців, які самостійно з цим впоратись не могли.
Додзвонитися до аварійних служб майже неможливо. За словами очевидців, навіть всередині служби відсутня координація. Бригади перекидають з однієї аварії на іншу, не вирішуючи жодну повністю. Навіть коли аварійники приїжджали, проблеми після їх візиту все одно залишались.
У нас почала горіти проводка. Коли ми приходимо, кажемо, локалізуйте аварію, бо далі піде стояк і далі піде, не дай Боже, потоп, буде біда велика. Вони викликають аварійку, аварійка приїжджає, вимикає будинок і поїхала.
У підвалі будинку температура подачі теплоносія не більше десяти градусів. Каналізація працює з перебоями. Частина квартир вже непридатна для проживання. У сусідньому будинку на проспекті Павла Тичини, двадцять також немає ні світла, ні тепла. Мешканці бояться, що труби і радіатори скоро теж почнуть тріщати.
Тут вночі нуль. Ми спимо в валенках, шапках. Отака ситуація. І от про що я казала, це батареї. Ну, то есть, ви можете їх пощупати. То, що може статися, те, що було в двадцять А. І тому Дуже переживаємо за цю ситуацію, що нас просто забули.
Наявність газу ще бодай якось рятує людей від холоду і голоду. Хто має можливість, виїжджає з аварійного будинку. Однак там залишаються малорухомі пенсіонери, самотні люди, яким нікуди подітися. Будинок повільно перетворюється на зону техногенної небезпеки. І головне, мешканці у розпачі, бо не знають, до кого ще їм звертатися по допомогу.